Камінь проти закону. В Івано-Франківську стався інцидент із пошкодженням поліцейського автомобіля. двадцятирічний молодик умисно розбив бокове скло патрульної машини, яка прибула на виклик. Зловмисник перебував у стані алкогольного сп'яніння. Після скоєного правопорушення втік з місця події.
Поліцейські оперативно встановили фігуранта та доставили його до Івано-Франківського районного управління поліції. Поліцейські встановили, що фігурант, побачивши припаркований автомобіль патрульної поліції, взяв камінь та умисно розбив бокове скло з боку водія. Патрульні на той момент виконували службові обов'язки. Після скоєного правопорушення зловмисник та його неповнолітній приятель втекли з місця події.
Поліцейські вилучили речові докази. Невдовзі оперативно встановили особу зловмисника. Правоохоронці виявили фігуранта на одній з сусідніх вулиць.
Фігурант перебував у стані алкогольного сп'яніння. Свою вину він визнав. Поліцейські сектору дізнання розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, йдеться про хуліганські дії.
Наразі встановлюються всі обставини події з метою притягнення правопорушника до відповідальності. Лілія Буцяк, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.